Ось цей купол на житловому комплексі Златоустівський має діаметр 8 метрів і висоту майже 10 разом зі шпилем. Житло преміум-класу вимагає до себе особливого підходу. Про цей вид будівництва сьогодні і поговоримо. Чи не перша ознака житла преміум-класу – будинок зводиться зазвичай у центрі міста, а це зобов'язує до відповідної архітектури. Наприклад, куполи на житловому комплексі Златоустівський розмістили не випадково. Погляньте, схожий архітектурний стиль у старовинних будинків на вулиці Артема, колишній Львівській вулиці, яка бере свій початок у XVIII столітті і поряд з якою розташувався комплекс. Від району залежить поверховість. У Златоустівському, оскільки це центр, 10-13 поверхів.
Мы строили три секции: первую, вторую, третью. Они полностью 100% готовы к заселению. Есть маленькие квартиры 70-80 квадратных метров, есть большие квартиры 200-250 квадратных метров.
Зовні старовинний, а ось в частині внутрішнього планування Златоустівський охопив усі сучасні віяння. Квартири у двох рівнях на останніх поверхах, круглі вітальні, де можна облаштувати м'який куточок, поставити багато зелені і зустрічати гостей. Докладніше про те, що являє собою житло преміум-класу, дізнаємося на прикладі будинку, що розташувався неподалік по вулиці Коперника на столичній Лук'янівці. Це чотирикімнатна квартира площею 200 квадратних метрів. Тут багато простору, і справа не лише у площі кімнат, має значення і висота стелі 3 метри 30 сантиметрів. Великі вітальня та хол, кімнати площею від 20 до 40 квадратних метрів. Особливість квартири в тому, що є так звані допоміжні приміщення, зокрема кімнати для гардеробних площею до 3,5 квадратних метрів. Як ми вже з'ясували у попередньому випуску, інвестори можуть вносити зміни у планування, збільшити ті ж гардеробні або зробити вихід з кухні в кімнату. Житло преміум-класу будується переважно каркасно-монолітним способом.
Це користується попитом і у наших інвесторів, бо воно дає їм можливість також всередині квартири зробити якесь з власного погляду вигідне розпланування, бо несучих конструкцій вони можуть не порушувати.
Однак увага! Оголосити забудовнику про свій намір перепланувати якусь із кімнат інвестору потрібно на етапі зведення будинку.
Подається заявка, Холдингова компанія «Київміськбуд» скидає заявку на проєктантів, вони виготовляють документацію. Даний інвестор приходить з даною документацією до нас, і ми по його заявці виготовляємо внутрішнє розміщення стін так, як він того бажає.
Важливо, що разом з документами на житло інвестор отримує паспорт на квартиру вже з урахуванням перепланування. Що найбільше цінують люди, які купують житло преміум-класу?
Наверное, все-таки, чтобы это было светлое и большое помещение, да, это их интересует. Потом наличие, конечно, летних помещений, так называемых балкон и лоджии, это тоже немаловажно для людей, которые покупают такое жилье. Поэтому здесь почти в каждой комнате и присутствует и холодный балкончик, и теплый балкончик, скажем так, застекленный и открытый. Вот. И, конечно, вот наличие этих доп. Помещений.
На великій незаскленій лоджії відчуття як на палубі корабля. Насправді це 13-й поверх і Київ як на долоні. Про те, що ми знаходимося в будинку преміум-класу, говорить і те, що у 17-поверховому будинку лише 46 квартир. Це важливо для людей, які у великому мегаполісі шукають тиші і усамітнення. Будувати житло преміум-класу престижно для забудовників. Тож, хоча левову частку житла, що зводить Київміськбуд, займає економ-клас, будинки преміум-сегменту теж серед пріоритетів. Так, цьогоріч холдинг планує ввести в експлуатацію житловий комплекс «Царська стежина». Щоправда, не в столиці, а у сонячній Ялті. Житловий комплекс розташований на відстані 400 метрів від моря, поряд з неповторними кримськими горами та ялівцевими гаями, у місцевості, відомій з часів Олександра II. Це була програма «Ера будівництва» про пропозиції первинного ринку житла та умови, на яких можна придбати квартиру. Дізнавайтеся щовівторка і щочетверга о 7:20. До зустрічі!